У центрі Львова з фасаду будівлі впали уламки. Чимала брила відкололась від будинку на площі Катедральній і звалилась просто на пішохідну зону. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Нагадаємо, у Львові систематично обвалюються фасади. Так, взимку цьогоріч у історичній частині міста брили з будинку впали на припарковані автівки. Неодноразово фасадне каміння летіло просто на голови пішоходам. Про безгосподарність мерії часто розповідають міські активісти. Зокрема, про цю проблему згадував Юрій Ситник в інтерв'ю ютуб-каналу «Король Данило».
Піаряться прекрасно, але коли ми подивимося загалом, що відбувається, то це катастрофа, тому що балкони справді падають на голови. Якщо йти, то треба дивитися вверх, бо падають вже не тільки балкони, а прямо уламки фасадів. Знищується загальний образ і дух міста. Люблю таку фотографію порівнювати верх Личаківської і вигляд на центральну частину міста. Фотографія зроблена з балкончику, там, де церква. На горі там такі невеличкі балкончики, є стара фотографія, як виглядає силует Львова. Я спеціально пішов на то місце, поїхав, <laughs> взяв відповідний фотоапарат, зробив фотографію, і силует повністю змінився.